Погода сьогодні просто чудова, ідеальна для прогулянки за новими книжками. Привіт, друзі! Сьогодні ми разом підемо на пошту забирати довгоочікувану посилку. Ну ось ми і на місці. Я їх забрала. Ну а тепер час повертатися додому і перевірити, що нас чекає всередині. Ось я майже і вдома, а ви влаштовуйтеся зручніше, робіть собі чай або каву, і ми нарешті починаємо. Настав момент, на який я так довго чекала. Давайте відкриємо посилку разом. Для мене це завжди хвилюючий момент. Я обожнюю розпаковувати посилки настільки, наскільки ж обожнюю відкривати подарунки на Новий рік. Це... Ого, які ж вони! Вони просто неймовірні. Так, я одразу купила дві частини дарк-роману, на який звалилась величезна купа хейту. Але в мене дуже велике бажання дізнатись, чому і за що. Як ви вже зрозуміли, це переслідування Аделіни та полювання на Аделіну. Авторка Х. Д. Карлтон. Маю вас попередити, ці книжки мають по два застереження. Одне від видавництва, друге від самої авторки. Тому що ці книжки не для всіх, вони психічно ненормальні. Це не пропаганда, це вигадана історія, яку прикольно почитати у вигляді книжки, і не більше. Тому зупиніть відео та прочитайте застереження, перш ніж купувати їх. На мою психіку такі історії не впливають. Я дивилася багато фільмів, де підіймаються такі теми, тому в собі я впевнена. Я можу абстрагуватися та сприймати історію просто як історію. Звісно ж, є й поціновувачі такого жанру, тому коли я прочитаю їх, обов'язково поділюся своїми враженнями з вами. А саме цю книгу я чекала ще з початку цього року, але так сталося, що замовила тільки нещодавно. Коли прочитала «Четверте крило», зрозуміла, що мені потрібна друга частина. Назва другої частини цього неймовірного фентезі «Залізне полум'я». Звісно ж, на рахунок цієї книги думки людей теж розділилися. Але я вирішила довіритись своїй інтуїції та все ж таки купила її. Я впевнена, що друга частина вразить мене не менше, ніж перша. Просто подивіться на цю обкладинку, вона така стильна, а ці дракони.
Книга, до речі, дуже важка і значно більша за першу частину. Це щоб ви зрозуміли, наскільки більша. Аж на 207 сторінок. Я в захваті, адже хорошого фентезі багато не буває. В цій книзі є карта, на якій зображено, де і що розташовано. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. До зустрічі в наступних відео.